Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає!
Цими величними словами ми наше свято відкриваємо. Усю нашу шкільну родину з останнім дзвоником вітаємо.
Закінчився рік навчальний, хай не буде в нас печалі, був тривожний він, з війною, страшно нам було порою.
Як тривога пролунає, в укриття нас відправляє. Дистанційно ми навчались, але все ж ми не здавались.
Хоч не було часом світла, все ж продовжилася освіта, і знання ми здобували, усі труднощі здолали.
Не зламав нас ворог лютий, не поставив на коліна, буде щедро процвітати наша мати Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в особливий час для неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли проводити це свято. Але, на жаль, багато синів України поклали своє життя в ім'я спасіння нашої держави.
Вшануй хвилиною мовчання Вкраїну, тих, що полягли. Вони затим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Як мить минув цей рік навчання. Були успіхи, були розчарування. Завершились великі перегони. Підводить підсумки директор школи.
Дорогі гімназисти, шановні батьки та вчителі, вітаю нас зі святом останнього дзвоника, яке знаменує завершення 2023-2024 навчального року. Це свято завжди урочисте, радісне і водночас хвилююче. Тому хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. Живемо ми не в простий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш, але по суті старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. Це свято для всіх значуще, але воно найбільш особливе для наших випускників, для яких шкільний дзвінок лунає дійсно востаннє в стінах нашої гімназії.
І хочеться вам, випускники, побажати сміливо йти у майбутнє. Ніколи не припиняйте вчитися, старанно працювати, щоб стати гідними громадянами нашої держави України і нашого міста Миколаєва. Протягом року всі учні прагнули вчитися, а вчителі навчали, попри постійні тривоги, обстріли, безсонні ночі та руйнування. Разом з вами, дітьми, ваші батьки теж пройшли ще один рік шкільного життя, раділи вашим успіхам, переймалися негараздами. Цінуйте їх любов та підтримку. Щира вдячність батькам від нас, педагогів, що були разом з нами і нашими дітьми. Цього святкового дня висловлюю особливі слова вдячності прекрасній когорті педагогів нашої гімназії за вічний творчий неспокій, високий професіоналізм та щедрість душі, педагогічну мудрість і терпіння. Тож я бажаю всім гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів та миру. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги, успіхів та миру.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Клас випускний вас зараз привітає. Надія школи – наші малюки.
Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Хочу я усім сказати, класне у нас сьогодні свято. Закінчив я перший клас, цим пишаюся в цей час.
Нам учитися ще довго, бо ми всі ще малі. Але є на нашому святі ті, кому зі школи йти.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя і радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повна радості, пригод і любові, й нагород.
Як дуже сумно стане, та до школи вас потягне. Ви приходьте знов до нас, ми приймемо вас у перший клас.
Вам бажаю в мирі жити, мріяти і не тужити, школу й нас не забувати і освіту здобувати.
А для нашої країни ми бажаєм, звісно, миру, щоб скінчилася війна, мрія нині в нас одна.
Наш четвертий дружний клас хоче привітати вас, тож прийміть від нас вітання і найкращі побажання.
Були маленькі і такі невмілі, а сьогодні гарно дуже підросли, танцювати вміємо і на сцені смілі. Що колись не вміли, то тепер змогли.
Ой, провчили всі ці роки, ми ну просто залюбки. На уроках ми сороки, на перерві козаки.
Математика моя, ох ти зараза, через тебе вчора я плакала три рази.
Я сиджу за монітором, смачно позіхаю, тому камеру я часто просто не вмикаю.
Вчитель мене викликає, а я справу маю. Уже третій бутерброд за урок минаю.
Добре вчитись дистанційно, є відмовки вдалі. То не було інтернету, то світло не дали.
Всі навчилися писати, ну і я навчився теж. Кажуть, вчителька і мати з ліхтарем не розбереш.
Проспівали, бачите, ми вищий клас, старша школа, нас приймайте, ми крокуємо до вас.
Ну ось і все. Спасибі, люба школо. Вже промайнули довгих 9 літ. Урок, дзвінок, перерва, друзів коло. Прекрасний, чарівний дитинства світ.
Ну от і все, уже перегорнули підручників останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Тут вчителі лишаються і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність не підвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Так час проліта, а з ним і літа, і серцем прийшли на розмову. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, танцюєм, щоб стрітися знову. Так створений світ є спади і зліт, кохання є буревій. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Тепло від руки несем крізь роки, навіщо сльоза і зітхання? Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в радість кохання. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
От срібний дзвоник продзвенить і ніжно, сумовито.
Чарівна пісня полетить і вас покличе в літо.
Щоб відпочили ви усі у лісі і на річці.
Промчали б босі по воді, поплавали б в водичці.
Щоб на канікулах були щасливі та при ділі.
І до школи всі прийшли здорові й загорілі.
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули.